Дружочки, дочекались. Touareg, трьохлітровий T D I. І у нас є проблема з екологією. Спочатку була така от неявна проблема, і треба було діагностувати. Але що тут думати, якщо є долбойоби на світі? Бачимо, сажовий фільтр, да? Чотенько. Заглядуємо сюди. Це почали вирізати. Опа! Є момент. А тепер сюди. А, секундочку, секундочку, зараз трошки світла дам. Чик. Трошки світла. Ось такі у нас фонарики чіткі є. А тепер, дядя, дивимося сюди. Як люди роблять діла. Нормас дірка, да? А тепер що ви хочете? Щоб машина нормально їхала? Буде постійно валити регенерацію. Постійні помилочки буде по ефективності сажового фільтра. Чому? Тому що хтось додумався пробурити там дірочку. Ну що, будемо вирішувати, сажовий фільтр ми видаляємо нормально, перепрошиваємо і ставимо на автомобіль. Також глушимо клапан Е Г Р, гарячу частину, та, яка до турбіни доходить. І робимо все це максимально чітко і красиво. На одному сервісі нікуди більше їхати не треба. Все в одному місці зробили і полетіли.